Сьогодні до нас завітала Попелюшка, і вона пропонує нам пригадати з вами зворотню лічбу. Подивіться уважно на екран та називайте цифри, які будуть з'являтись перед вами. Давайте ми з вами пригадаємо, якою лічбою ми будемо рахувати. Так, зворотньою від 10 до 1, від більшого до меншого. Ну що ж, почали.